Сьогодні у нас завітав гість. А хто? Давай дізнаєшся із загадки. Дізнаєшся? Давай я зачитаю, а ти слухай уважно. Він на довгій мокрій ніжці, радо скаче по доріжці, у віконце стукотить, по калюжах крапотить. Хто це в нас такий?
Дощик.
Молодець.
Дощик, вірно. А зараз послухай казочку про хмариночку та дощика. Зараз я вмикну відео, щоб ти бачила казочку, а я буду її читати. Починаємо. Називається казка «Жила собі хмаринка». Казка про хмаринку. Жила собі хмаринка, біленька і пухнаста. Росла вона, щоб потім дощем на землю впасти. Весь день вона літала під сонцем, землі тінь дарувала, з вітром кружляла в танці. Річки їй посилали щодня сотні краплинок, тому вона зростала й темніше щохвилини. Минули дні спекотні, і хмарка здивувалась. Колись її вітали, тепер же всі ховались. Що діється зі мною? Подумала хмаринка. Я стала геть важкою і більше від будинку. О, горе мені, горе, яка несправедливість! Злечу над Чорним морем, піду усім на милість. Враз хлипнула хмаринка. І за першою сльозою рясні осінні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, то глянула у річку, яка ж я гарна стала, з веселкою, в віночку, біленька і пухнаста, так, наче щойно з моря, летить собі у небі, не знає смутку й горя. Ось така наша казочка про хмариночку. Сподобалася казочка, Саш?
Да.
Так. А про кого наша казочка?
Про кого скажи?
По малину.
Про хмарину.
Про хмаринку, да? Про хмаринку. Хмаринка на небі в нас, так? Добре. У літні та спекотні дні природа була.
Природа була бадьорою, радісною та веселою. Пригадай, як ми ховалися від дощику, коли він йшов влітку. Він був теплий, так? Нам було весело. Коли він скінчався, ми знову вибігали гратися, так по калюжам бігали, так?
Да.
А коли він поливав дерева і травичку, то все росло, так? Улітку дощі короткочасні, а іноді з'являлися й хмарки, так?
Да.
Темні хмарки. І тоді дощ був уже сильніше, так? Він йшов сильніше, і ми вже старалися під цим дощиком не гратися. А коли настала у нас осінь, нашими частими гостями стали дощики, так? Стали часто йти дощі, небо стало у нас яке?
Да. Темне. Темне.
Темне, так? Дощик у нас уже став холодний, так? І ми вже не можемо бігати під цим дощиком.
Да.
Тому чому не можемо? Тому що можемо що?
Заболіти.
Захворіти, так?
Да.
Тому що вже стало прохладніше, і ми стараємося одягатися, брати парасольки, так? І не мочити ніжки, щоб не захворіти і вдома не лікуватися. Добре. А коли у нас іде дощик, що ми беремо із собою, Сашенька? Що ми беремо з собою?
Громче.
Парасольку.
Ой, яка ти розумничка. Так, парасольку беремо, щоб не намочитися, так?
Да.
Сьогодні ми з вами будемо малювати наш дощик. Ось такий гарний дощик. Бачиш, який?
О, який дощ. Бачиш, який дощ?
А для роботи нам буде потрібно білий аркуш,
Саша. Є
водичка, фарба синього кольору і пензлик, а також для ручок серветочку.
Є водичка.
Добре, але спочатку, щоб наші ручки добре працювали, ми що робимо, Сашенька?
Є.
Да.
Розминаємо ручки.
Зарядочку, так для ручок. Приготувала наші ручки. Приготувала?
Да.
Да.
Давай разом. Не йди, не йди, йде дощ, не йди, не йди, дощику. Зварю тобі борщику, горщику, у новому горщику. Вилізу на дуба, спіймаю голуба. Зробила пташку ось таку пальчиками. Зробила?
Ручки отак.
Да.
Вот так.
Ось так, молодець. Добре, починаємо працювати. Ставимо наш листочок вертикально, беремо пензлика, водичку і починаємо малювати хмариночку.
Ну, ай.
Ось яку забажаєш, таку хмариночку і малюєш. Добре? Зверху малюємо хмариночку.
Ты пошутила?
Да. Вот такую хмаринку.
Так, спочатку намалюємо контур, щоб ми бачили, яка вона в нас буде. А потім будемо розфарбовувати. Ось так. І тепер розфарбовуємо її.
Вот такая у нас хмаринка будет, да? Красотинка. Сейчас Сашенька будет рисовать капельки дождя, да, Саша?
Так.
Вот так, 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 так.
Ось така хмариночка в мене вийшла.
Мы же не докрасили. Не севайся.
Так. У вас є хмариночка?
Сейчас, сейчас, ще чуть-чуть, скажи. Ще трошечки.
Давайте, я чекаю вас.
Сейчас, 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 сейчас.
Ось така виходить хмариночка. І зараз будемо малювати пальчиком наші краплиночки.
Сейчас. Баба тебе что сказала? Баба ж сказала тоже, что пальчиком будем, а ты не верила, баба. Все, и у нас хмаринка є, каже.
Так, добре. Тепер, Сашенька, бери вказівний пальчик. Якщо у вас фарба суха, трішки наберіть водички на пальчик. Якщо ні, можете зразу мочати пальчик у фарбу. І ось такими крапельками ми малюємо наш дощик. Ось де забажаєте, там і ставите дощик.
Бачиш, капельки. Давай чуть-чуть ще сюди таку лясь. Дай баба подмочи пальчика тебе. Вот так. Ой, як хорошо, Сашенька.
Молодчинка, Саш, старається, так?
Давай, баба подмочи тебе ще чуть-чуть.
Ось такий у нас гарний рясненький дощик пішов.
Давай пальчиком побольше, побольше, побольше став вот такого, где хочешь, вот где хочешь, Сашенька, там и ставь, да. Дай, баба, еще тебе чуть-чуть. Давай, где хочешь, давай. Везде, давай, ставь, ставь везде пальчики. Вот, вот, вот. Шеф, давай, мочай. О,
Ось.
Ай-яй, молодец.
Якщо потрібно витерти пальчик, витираємо серветочкою.
Давай ще. Вот так. Вот у Саши дочка. Давай сюда. Вот, вот, вот. Ще мочай. Ой, ой, ой. Там водички чуть-чуть. Такой, такой. А теперь пальчиком дай. Да.
Молодчинка, Саша, старається, так?
Да. Давай ще пальчиком мочай. Давай пальчиком. Раз. Сюда смотрим. Вот так.
Малюй, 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 я чекаю.
На бабушку дивись. Давай. Ще раз сюда. Давай пальчиком тыкай, тыкай пальчиком. Давай, давай. Раз, два. Ой, какой дождь тебе сильный пошел. О, молодец. Так вот тут вот подкрасим чуть-чуть. А ну, дай пальчика подмочу тебе.
Восени в нас дощик.
Ручку вот так.
Восени у нас дощик рясненький, так?
Так, на салфетку стой, да.
Хмарка темно.
Дай палец. А суха салфеточка. О, молодец. Все, скажи, Саша, молодец.
Молодці. Так, ану показуйте свою роботу. Яку ж гарну роботу! Ой, яка Саша розумничка! Молодчинка, дуже гарна хмаринка вийшла. І дуже рясний дощик, так? Сашуня, молодець! Ти сьогодні розумничка, так? Молодчинка сьогодні?
Ну, сядь красиво.
Добре. Все, дякую вам за роботу. Дякую вам за ваші відповіді. Дякую, що гарно слухала. Зараз я з вами буду прощатися. До побачення і до завтра.